Друзі, всім привіт! Всіх радий вас вітати у себе на каналі. Сьогодні в черговий раз вибрався на природу. Знову сам. Е, прийшов після нічної зміни, відпочив і вирішив вийти на прогулку. Е, прийшов ось в таку посадочку, як бачимо, молоді ольшинки тут ростуть. Зараз я розкладу свої речі, розкладу столик, обставлю свій табір і буду готувати, відпочивати. В раціоні у мене сьогодні спагетті з сосисочкою та соусом. Відвару спагетті, відвару сосисочку і приправлю все це соусом. Так що не перемикайтеся, всім гарного перегляду. Пейзаж чудовий. Так. Показую, що я взяв. Вроді брав все необхідне, а речі, як завжди, багато речей. Йогурт взяв на десерт. Контейнер замість мисочки. Тут у мене столові прибори. Власне спагетті. Соус. Одне, що згадав, що я забувся, це взяти е, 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 органайзер з приправами. Ну, мені сьогодні приправи взагалі то не потрібні, але потрібна мені сіль. Ну, в мене ен зет сіль є. Так, це потім сложу. Взяв також півтори літри води. Закипячу зараз пів літри, щоб попити. Так, чудово. Бананчика взяв ще з собою.
Тут якраз пів літри водички. Поставлю вітрозахист для економії палива. Е, до речі, друзі, з останнього відео, там де я грибочки собирав, підписник написав мені бути обережним по поводу грибів. Е, да, наприклад, я ну, не грибник, але які відомі гриби мені більш-менш, ті я збираю. Дякую за турботу. Так, водичка дійшла до кипіння, але я не довожу неї, щоб вона сильно кипіла. Засиплю два стіка.
Буде чудово. Куди не піди, куди не поїдь. Скрізь, як не бензопили, то мотокоси, то мототрактора. Так, друзі, можна попити. <clears throat> Три в одному. М. Чудово. Таке враження, як тут уже цей трактор їздить. Так, друзі. Беру я водичку. Беру я котлика. Взяв дві таких сосиски, вони доволі непогані і по, качу- по якості, і по ціні. І сирок взяв я. Сирок, я думаю, потерти в кінці. Я неї промивати не буду. Е, до речі, сосиски я спершу е, закипячу я воду. Потім я вкину сосиски, хай вони трохи проваряться.
Варяться сосиски. І я е, поставлю спагетті, закину. Листя падає, ніби хтось іде. Так. Запальничка моя. Угу. Кину. А, ось добре. Думаю, що воду я підсолю після сосисок, щоб не були вони солоні. Так, трішки треба поприбирати. Беру я сосиски. Мору сьогодні не брав, взяв свого старого. Філейні сосиски. Ну, вони такі, фірма доволі непогана. Фірму я не озвучую, це не реклама.
Так, знімаю поки я вітрозахист. В принципі, на вулиці не вітряно. О! Як бачимо, водичка закипіла. Я їх не надрізаю. Їх, в принципі, можна було б сирими їсти, але я не хочу. Хочеться відварених. Так, ну що ж, довго я їх маринувати тут не буду. Ці сосиски, дивлюся, не деформуються. Є такі сосиски, що кинеш, а їх розпирає в різні сторони. Спагетті я не ламаю. Так, ледве не забувся підсолити. Спагетті майже готові. Я пробував. Ну, ще їм чуть-чуть треба підваритися. Сирок я вирішив розімняти так. Він мінус цих вилочок, що це вони згинаються. Добавлю вермишель, я неї промивати не буду, вона буде гаряча. Бо нарізати його це чи терти, це зараз руки будуть всі в ма- у сиру. Так, друзі, вермишелька готова. Ото води наляпала. Зараз я зіллю і приправлю.
Так, друзі. Поки сосиски я викладаю сюди. Не котиться. І так, друзі, як бачимо, ось така вермишелька в мене вийшла із сиром плавленим. Так що я буду зараз їсти. Всім, хто зараз їсть, всім смачного, також і мені. Ну так, друзі, беру соус. Соус сирний з пармезан, е, сир пармезан. Буде у нас сьогодні італійська кухня. Зазвичай наматують на вилочку. Ммм. Супер. Трохи прохолола, пхамся. Возився. Пхамся вона настоялася. Ммм. Треба, мабуть, звичайну вилку брати, бо це либо купити спеціально. Бо це невозможно їсти. Згинається постійно. Вермишельку я поїв. До речі, одягнув шапку. На вулиці добротно похолодало. А там печиво. Вже діді ще залишилося.
Ну що ж, любі друзі, я вже поїв, попив, відпочив. Вермишелька смачненька вийшла. Я зібрав всі свої речі, зібрав сміття і буду вибиратися додому. Я не прощаюся, кажу лише до побачення, до скорої зустрічі.